Що, друзі, ця партія вже буде не в стрімі. Я вийшов зі стріму, бо точніше його вибило, я виключив і в бандикамі допишу цю партію. Це матч без ферзя. Я вже викладав відео на каналі з учнем нашої школи з Австралії, з власником найкращого шахового абонементу в світі. Зіграли ми, не знаю, будуть ці партії сьогоднішні чи ні збережені. Дві партії по 3 хвилини і, здається, вибило на партії, де по 3 хвилини я грав без чистого ферзя, а тут грав без ферзя за фігуру по 5 хвилин. Ну і остання партія на сьогодні. Ферзя ми за щось віддамо. За коня якогось чи за слона. Відразу хоче мене атакувати. Поки що не віддали ферзя, бо нема за що. <clears throat> Є 4, віддам за коня F6 залюбки. Будемо працювати. Ферзь тут зайвий. Так, це я вже не в стрімі. Був в стрімі, зараз не в стрімі. Ну що, ну не працює TikTok, що поробиш. Але запис йде. Запис, я не бачу себе, але запис нібито йде. Не знаю, бачите ви мене чи не бачите, ну, то таке вже. І чому не йде запис, друзі? Я хочу, щоб йшов, а він не йде. Щось вибилось, якісь зв'язки. <coughs> Давайте за білопольного віддамо. Віддамо за білопольного, друзі. Щось бачите, все нічого не налаштувалося, на жаль. Сьогодні підвів TikTok. Але пишемо це відео. Хоч так воно йде без запису відео. Чому нема відео? Так, додати, але воно не додається. Ну, добре, вже як буде. Так, відкрита лінія в нас. Дуже хотілося б, щоб він рокірував на цей фланг. Тоді кінь G3, там десь слон B5 може на зв'язці. Щось вийде. Це неприємна зв'язка буде для суперника. Якщо там B4, слон B5, там під ідеями D5, ну, звичайно, поки кінь, але вирішив поки віддати пішака. Заберу, він міг відкривати мого короля десь, теоретично. І стає під зв'язки. Щоб піти кінь H5 і на G6, кінь F6, маленька пасточка. Ну, в принципі, коли безнадійна позиція, треба ставити пастки.
Тура G8. А ось вам ще одна пасточка. Загрожує слон D7. Ферзь... А, кінь на E7 захищає туру. Ну добре, на G6 все рівно кінь F6. Пасточка. Ага, ну так притиснув непогано, добряче. Ну, конюриком. Ферзь C8. Ну, можна відійти, в принципі, в 3 нулі, чому б ні. Слон ще дивиться туди, а це ми відійдемо. <coughs> Так. Цікава позиція. У білих, звичайно, перевага, тому що в білих фігури грають більше часу, а ферзь то таке, я вам скажу, друзі. Ферзем одним партію не виграти. Відкриваємо тому гру за Стейніцем і реалізуємо нашу перевагу. Стейніц що казав? Перевага, відкривайте гру та вигравайте. Навіщо ці жертви ми забрали? Вже в нас перевага ще збільшилася, стало дві фігури зайвих, ще на G7 висить, на G7 треба бити, мабуть, конячкою. Дуже важка позиція для чорних, як я й казав. Всі фігури білих грають, час плине. Все. Король в нас супернадійно схований, слони контролюють всю дошку. Часики йдуть, йдуть, йдуть. Просто безнадійно, друзі. Хочете теж грати з гросмейстром, хочете бути на заняттях з гросмейстром, індивідуальних, заняттях у групі, як це було вчора. Ну, там один шах нічого не дасть. Навіть якщо я не піду слон b4. Ну, слон b4, то доведеться віддати коня. Я це не хочу робити. Так, три фігури, треба десь ставити мат. Можна піти кінь f5, але тоді тура g1, ферзь b1 і ферзь g1. Не хочеться. Давайте зміцнимо всю позицію чи по третій, чи по четвертій. По третій там під d4 не хочеться, хоча поки начебто немає. Давайте по третій зміцнимо. Відійшов. Ферзя 2, тура 1, спіймали ферзя. Ну, ми так і казали. Ось що означає перевага. Так? З дебюту в нас була перевага, більше фігур грали, і ми виграємо. Друзі, хочете грати з гросмейстром, хочете грати з учнями школи, хочете, щоб ваші партії аналізувались, і ще безліч чого цікавого. Хочете бути присутніми на заняттях з гросмейстром, на заняттях у групі з однодумцями, посилюватися та отримувати задоволення, то найкращий шаховий абонемент чекає на вас. Замовляєте зараз, працює до кінця цього року і весь 2025 рік. Це такий ще супербонус. Бонусна ціна до Чорної п'ятниці 41 тисяча гривень. За весь цей період. Платите один раз, отримуєте задоволення і знання на протязі цього величезного періоду. Ну і, звичайно, ну це вже не дуже серйозно. Давайте не випустимо короля і зараз десь будемо думати про мат. Туру якось підчепити. Три фігури, звичайно, сильніше, ніж тура. Ну, я тура Е3 поки не хожу, тому що... Знаєте, чому я не хожу тура Е3? Тому що він поб'є коня. Може слон Б5 піти? Це Б, С6, тура H2, С7. Так, підемо. Прохідний пішак. Яскрава позиція, прохідний пішак. Шахи це не лише... О, не забрав він. Не лише... Слона того не хочеться віддавати, так? Що, піти король Е2 все ж таки? Ну, добре, король Е2. Я ще пам'ятав про тура F2, потім казав та розповідав та загубився. Бачите, ЦБ, С6, пішак проходить у ферзь. Шахи це ще й мистецтво, так? Ну тоді слон С6 і тура Е3 вже ми підемо, бо на тура G7 буде тура Е8 мат. Друзі, щоб бачити такі речі за секунди, а ви бачили, як я граю на 2 секундах проти шахістів рівня 2200 і навіть майстрів з рейтингом 2400. Так ось, щоб бачити такі речі, вирішуйте побільше тактичних вправ. Так, друзі, ну що ж, гарна партія. Звичайно, суперник багато помилявся, але вірна філософія, вона дає результат. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Долучайтеся до нашого шахового каналу, долучайтеся до нашої шахової школи, і буде вам шахове щастя.